Всім привіт! Ви на каналі Букерлі, мене звати Настя і це мій затишний простір про книжки. Я довгий час думала, про що я хочу вести блог, і зрозуміла, що тема книжок для мене завжди є актуальною. Книжки допомагають мені знаходити баланс у цьому житті зараз, рятують мене від депресивних думок тощо. Я живу в Києві, маю трьох дуже крутих тваринок Гаррі, Рональда та Северуса, з чого можна зрозуміти, що я дуже палка фанатка Гаррі Поттера. І я хочу розпочати цей блог з відео про книжки, які я прочитала в червні. Тож, так вийшло, що цього місяця я прочитала майже 8 книжок. Тож, так вийшло, що цього місяця я прочитала цілих 8 книжок. Для мене така ремарка, що я останні декілька років наче і читала, але не читала дуже багато, тому що через депресивні епізоди в своєму житті я дуже часто зупинялася і не читала місяцями. Тож я читала трішки більше 12 книжок на рік, а не на місяць. А зараз маю таке натхнення, що читаю досить багато і хочу ділитися цим публічно. Тож, давайте починати. Теоретично, ця книга була в мене в листі ще травня, але в травні якось так вийшло, що я читала дві книжки і не дочитала жодної, тож я дочитувала вже їх у червні. Ця книжка дуже вразила мене, тому що це така дуже жорстка сатира, яка нам розповідає історію про видавничий бізнес. У нас є головна героїня, яка не дуже вдала письменниця, наче дружить з іншою письменницею, але не так, щоб сильно дружить, і вона стає свідком її смерті. Вона присвоює її рукопис, а та письменниця досить відома, і в неї було все вдало в цьому плані. І вона вирішує, що якщо вона його вона спочатку починає редагувати цей твір як таке хобі, скажімо, просто щоб чимось себе розважити, а потім вона розуміє, що їй дуже подобається її результат, і вона думає, ну, цей твір більше нікому не належить. Тож вона вирішає його видати під власним ім'ям. А що з цього вийшло, треба читати далі, тому що насправді ця історія викликала дуже велику купу емоцій. Я читала її з відчуттям тахікардії, і ця історія дуже сильно викликала в мене іспанський сором. При цьому ти наче й вболіваєш за героїню, але все одно ти проживаєш іспанський сором разом із нею. Дуже раджу цю історію. Для мене це, мабуть, 8 із 10. Єдине, що для мене була дуже злита кінцівка цієї історії, вона була дуже predictable. І, ну, я не знаю, коротше, кінцівка мене не порадувала, але те, як пише Ребекка Кван, це просто бомбезно. Цю історію Кван написала під час ковіду і кажуть, що тут дуже сильно відкликується та порожнеча, яку проживала авторка під час локдауну. Це дуже Тож цю весняну яскраву новиночку від Джордж я дуже раджу до читання. Наступна яскрава новиночка – це в нас «Краще, ніж у фільмах» Лін Пейнтер. Це класичний ромком про школу, про випускний, про головну героїню, яка закохана в друга дитинства, який повертається у місто, і яка просить свого сусіда допомогти їй відновити відносини з цим хлопцем. Ця історія дуже така лайтова, приємна, її дуже класно читати, дуже круті, як на мене, персонажі вийшли в цій історії. Мені дуже сподобалось те, що головна героїня є таким, я не можу сказати, що вона гік, але її вважають всі трішки тютю. Бо вона фанатка фільмів, її мама дуже полюбляла ромкоми початку 2000-х, тут багато відсилок до цього кіно, я сама фанатка є цього жанру. І також я пам'ятаю свої шкільні роки, коли я не була зіркою школи, я була також у листі дуже дивних дітей, які любили читати і займалися, власне, тим, що їм подобалось. Мене це, в принципі, влаштовувало, але за емоційною планкою мені історія дуже сподобалася. Це дуже гідна історія з тропом від ворогів до коханців. Тут все легко, все приємно. Тож, якщо ви поціновувач цього жанру, я дуже вам її рекомендую.
Наступна історія, яку я прочитала, була «Море спокою» Емілі Сент Джон Мандел. Це така собі історія про подорожі у часі. Насправді вона дуже маленька, чим мені дуже сподобалась, вона у жанрі фантастики. В нас тут є близько 4 гілок часу, по яким подорожує наш герой і намагається зрозуміти, в чому є аномалія, саме яку він досліджує, яка пов'язує ці чотири часові віхи, скажімо так. Насправді цій історії я поставила десь трієчку, тому що сама історія дуже така трішки нудна, як на мене, вона дуже повільна. Сюжет починає бути більш-менш зрозумілим десь у другій третині книжки, але вона так і написана, що наприкінці історії ти маєш зібрати якусь мозаїку, якийсь пазл цієї історії, зрозуміти, так в чому ж саме була ця ідея, зав'язки і так далі. В цій історії дуже відчувається вплив COVID-19, пандемії, і наче авторка в цей час також, як і одна із героїнь цього твору, була у прес-релізі і потрапила під локдаун, і як це на неї впливало. Коротше, дуже цікаво було і емоційно спостерігати за цією історією, але якби я не прочитала, я, мабуть, нічого не втратила. Хоча історія мені дуже сподобалась, дуже були приємні персонажі, але інколи мені не вистачало чогось в цій історії, щоб відчути її більше, скажімо. Я її прочитала, але так як я читала книжки ще паралельно, до інших книжок я хотіла повертатися набагато більше, ніж до цієї історії. Ще одна книга – це в нас Дейзі Джонс і The Six Тейлор Дженкінс Рід. Дуже така популярна нині історія, вона вже екранізована на Amazon, і серіал мав дуже великий розголос, дуже багато переглядів. Я спочатку дивилась серіал, я подивилась, мабуть, перші два епізоди, щоб зрозуміти, що мені дуже треба наступного дня біжати і купити цю книжку. Я її придбала ще навесні, але ось зараз у нас дуже скоро буде читацький клуб за нею, тож я мала змогу її нарешті дочитати. Історія дуже близька до серіалу, хоча є невеличкі відмінності. Мені дуже сподобалось те, що вона в такій специфічній формі, вона написана як інтерв'ю героїв музикального гурту.
які розповідають нам власну історію, як гурт був створений, які емоції вони відчували в різні етапи життя, етапи існування цього гурту, і саме чому цей гурт розпався наприкінці, на самому фіналі цієї історії, коли цей гурт був тупо на піці слави. Мені дуже сподобався цей вайб. В цій книзі наші герої дуже емоційні, вони дуже споріднені місцями, вони контрастують один з одним. Але при тому, що з одного боку нам показують весь цей наркотично-алкогольний світ рок-н-ролу тих часів, з іншого боку нам показують живих людей, які горять власною справою, які борються за власне життя і за право бути почутими. Тож, на мій власний розсуд, це 4,5 з 5, там, ну, чи 8 з 10. Це дуже класна, легка історія, яка читається на одному подиху, і я була в захваті, коли її дочитала. Рекомендую. Ще дві книжки, які в мене переїжджають у список того, що я читаю і, сподіваюсь, прочитано за липень. Це в мене буде «Так програють війну часів» та «Блакитний період». Я дуже думала, що це такі маленькі твори, і я їх подолаю за ці вихідні. Але виявилося, що манга може бути такою важкенькою, її неможливо так швидесенько осягнути. І, можливо, я навіть зніму окремий влог про неї, тому що я ніколи не очікувала, що манга може бути настільки пізнавальною та цікавою. Ця ж історія нам розказує про двох жінок, які відносяться до ворожих організацій, які також подорожують у часі. Але вона мені нагадує такий вайб Доктора Хто, і дуже важко поки що даються ці зміни світів, часів, і треба кожного разу переосмислювати, де ти наразі знаходишся за когось з персонажів, то я буду розтягувати цю історію ще трішки далі. Так, і що в мене залишилось? В мене залишилось електронів, виходить, да? Наступна історія, яку я прочитала, це в нас «Незриме життя Адді Лярю» Вікторії Шваб. Це така собі історія про Фаустовську угоду, про головну героїню, яка народилась в 1714 році, яка мріє жити власне життя, а не одружуватися з якимось чоловіком та прожити коротке життя і народжувати йому купу дітей. І вона молиться богам, але є така умова, що коли вона останній раз молилась і просила їх почути її, вона була почута богами сутінків, і вони заключили з нею Фаустовську угоду. Вона отримала бажане, вона буде жити власне життя, поки не наживеться, але є маленька умова, ніхто її просто не запам'ятовує. І таким чином вона проживає вже 300 років, ми її бачимо в Нью-Йорці, У 2014 році, а далі вона вже ж... Так, в 2014 році. Так, ця історія дуже приємна і мені вона сподобалась. Хоча, коли ми були на читацькому клубі, я дізналася кінцівку, тому що я тоді ще не дочитала цю книжку, я думала, що ні, мені не ну, типу, кінцівка дуже банальна в сенсі. Але коли я дочитала, в мене з'явилося таке відчуття, що ця кінцівка насправді досить відкрита, і є шанс, я б навіть думала, що, можливо, є шанс на продовження цієї історії, хоча історія, в принципі, сама по собі самодостатня та завершена. Тож, для мене це, мабуть, 4,5 з 5, не зовсім 5. Мені не вистачило якоїсь більш історичної глибини, тому що навіть коли нам показують якісь історичні віхи, в які живе наша героїня Адді, то вони якісь не такі наповнені, як я очікувала. Я очікувала, що буде якось більш впливовіше, скажімо, пройде її життя на ці віхи, і ми побачимо, як сила думки, сила ідеї проклюнеться та проросте крізь ці часи. Тому що я очікувала, мабуть, щось на кшталт міста дівчат, тому що навіть там я бачила більше цього впливу, хоча там досить невеличкі, скажімо, часові такі виміри, які показує нам Елізабет Гілберт. Тож це дуже така приємна історія на 4,5 з 5 чи на 9 з 10. Таке приємне фентезі, але, чесно, буває і краще. І так, продовжую цю історію дилогії Лори Новін. Це в нас «Якби він був зі мною» та «Якби я їй сказав». Перша книга вже є видана українською видавництвом РМ, друга книга є в видавничих планах. Тому цікавий факт цієї історії в тому, що насправді ця історія була перша книга, «Якби він був зі мною», була надрукована ще в 2013 році. Це був, так сказати, дебютний роман авторки, і він став відомий завдяки буктоку 3 роки тому. І з того часу він не виходить із топ-100 на Amazon, здається, у продажах. Ця історія, яку я нікому не хочу рекомендувати, бо для мене це була дуже така особиста історія, яка мене просто переїхала катком, <laughs> як на мене. І я ще декілька днів ходила така собі, як зомбі, намагаючись щось для себе утрясти, порефлексувати з цього. Як на мене, ця історія дуже сильно може тригерити в депресивні епізоди, то це є перша причина, за якою я не хочу рекомендувати її нікому.
В цій історії ми маємо двох героїв, Фіна та Отом, друзів дитинства, які були не розлій вода, але з часом щось трапилось в їх відносинах, і вони стали цуратися один одного, перестали спілкуватися, пішли різними шляхами, в кожного, власне, з'явилися нові власні друзі, але кожного разу, коли вони стикаються між собою, вони розуміють, що щось тут не так, що вони б хотіли щось змінити, і взагалі вони намагаються рефлексувати, розуміти, що вони відчувають відносно один одного. Я розумію як фанатів цієї серії, так і тих, хто в протилежному таборі, тому що історія дуже така для мене контроверсивна, я не хотіла її не тільки рекомендувати, я думала, що я скажу їй поставлю дуже негативні відгуки, хоча для мене це, мабуть, 3 з 5 4. Бо сама історія дуже полярно відноситься, вона нам показує всю історію просто крізь відносини, всі думки йдуть крізь відносини, а в нас 4 роки і ми все лише крізь відносини. Але саме завдяки цьому авторці вдається досягти якраз емоційного катарсису наприкінці цієї історії. Друга історія була для мене спочатку мазохізмом. Я не розуміла, навіщо її слухати, коли ти знаєш, чим закінчилась перша книга. Але вона так по-інакшому написала цю історію. Я думала, що там просто буде полярна історія від лиця Фіна замість Отом, яка розповідала першу частину книги. Але саме завдяки цьому вона взагалі зробила інакше. В нас є три частини: одна від лиця Фіна, одна від його найкращого друга, і третя якраз повертається знов до Отом після закінчення першої книги. Це дуже емоційно сильна робота, хоча вона взагалі повернула всю історію трішки по-іншому і обрала інші проблеми, які вона роздивилась як під мікроскопом. Моя власна думка, що я цю книжку не жалію, що я прочитала, а рекомендувати її нікому не буду. Тож, остання книжка, яку я прочитала, це в нас «Знищ мене» Тагери Мафі. Це така собі антиутопія. В нас є два герої, Адам та Джульєта, вони сидять в одній камері в психушці. І виявляється, що у нашій героїні є така особливість, що в неї є надздібності, що кожен її доторк вона може вбивати людей, тому що вони відчувають жахливий біль, і у більшості випадків вони помирають. Тож її батьки відмовляються від неї, вона потрапляє до психлікарні і знаходиться там вже місяцями, роками і так далі. Вона 300 днів, здається, не бачить взагалі жодної людини. Вона там трішки вже і куку, але потім до неї підсаджують хлопчика Адама, який виявляється її кращим другом. Ну, не те, щоб кращим другом, але вона його пам'ятає зі школи. Він їй тоді подобався, а потім виявляється, що і вона йому подобалась. Ну, коротше, це для мене це була історія на кшталт Люди Ікс, перший клас, чи як він там називався. Ну, коротше, це вже таке люди з надздібностями і антиутопічний світ, в якому вже йде дуже сильна боротьба за владу, за ресурси тощо. Перша книга, по факту, нам трішки розказує про головну героїню, про цього Адама і про те, як вони роблять побіг від людей, які її утримують. А далі я поки не знаю, чи буду я читати чи ні, тому що мені насправді, я, скоріш за все, дам шанс другій історії, сподіваюся, що вона хоч щось мені розкаже, хоча кажуть, що здається, що друга філерна, треба дочитати ще і третю, і тоді хоч щось, а там вже і четверта буде. То я навіть і не знаю, тому що мені не дуже сподобалось, як пише авторка. Така троєчка дуже-дуже 6 із, ну, можливо, 7 з 10 і чиста тройка, коротше, з 5, тому що я не була у захваті від цієї історії взагалі. Хоча із плюсів вона маленька. Я дуже сильно в цій історії мені дуже тригерило те, що в нас дуже велика кількість тексту є просто як її думки, які вона наче думає, але каже інше, тому їх там просто вичоркують. І багато самоповторів. Вона любить казати все по 3 рази одне слово повтором, і це просто якесь жахіття. Я не знаю, навіщо авторка робить такі, використовує такі інструменти, але вони просто тригерять і бісять. Ну, я не перша, хто каже так про цю книгу і про цю серію, тож я не буду унікальна, мені також це не сподобалось. Тож 3 з 5 чи 7 з 10, не знаю. Не можу сказати, щоб я рекомендувала її комусь. Краще перечитати «Голодні ігри» чи «Дивергента», як на мене. Так, я дуже вдячна кожному із вас, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво і буду чекати на вас в коментарях. Мені дуже було б цікаво дізнатися, що саме читали ви цього місяця, які книжки плануєте прочитати найближчим часом та на які новиночки в літературі ви чекаєте. Я бажаю кожному із нас мирного неба і побачимось в наступному випуску. Кіт, в мене нема їжі. До баті йди і питай їжу. В мене нема їжі. І так. Тож, вона робить таку угоду, що вона вже ж проживає аж цілих 300 років. Да? Тож, вона Так, я вам хоч знімаю, а то я можу ще й не знімати. То сказала одна у нас дівчина, що героїня така собі не какуся, ні, не такуся, не такуся. Там вже їй 23, і батьки кажуть: Аделіна, ти вже стара діва, ми тебе видаємо за якогось сусідського парубка, якого вже дружина померла, в нього троє дітей, хтось має за ними слідкувати, а ти йому народиш ще й нових. І вона така, блін, все моє життя на цьому закінчується. І лише в 2014 чекаєте, читаєте, читаєте. І так, читаєте, <laughs> скажи. І так.